Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Бачите, який ранок. Прохолодний, пасмурний, але гарний. П'ятниця. Трамвайчики їздять, світло вдома ще є. Сьогодні в нас 19 квітня 2024 року. П'ятниця, п'ятниця. І це дуже і дуже радує. Сьогодні написали, буде прохолодніше на 7 градусів, ніж учора. Ну, квітень. Це не травень. Я вже казав на російськомовному. Це справжній квітень. Така і повинна бути температура. Сьогодні в день не більше 13 обіцяють. Отак воно і повинно бути. А то вже розквіло все, як улітку. Вон каштани, бачите, вони у травні квітнуть. А зараз вже і бузок вон розквітає. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, все як завжди. І це гарно казати, що повітряні тривоги були, і все, більш нічого не чув. Але небо таке, да, навісає. Вже звикли до гарного неба, до тепла. Да, до гарного звикати краще, ніж до поганого. Погане, ну, звичайне. Така й повинна бути погода. Вітерець. І прохолодно, ладно. П'ятниця — це гарно. Що до дівчат на цьому тижні не їде, це не дуже гарно. Ну, більше буде часу з бабусею. <laughs> Просто гарно. Так, підемо так. На наступну зупинку. Пройшлись, прогулялись, подивились. Весняний, але не дуже теплий Харків. А, все гарно, ладно, все, і все буде гарно, сподіваємось. На найкраще. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, пока.